Друзі, вітаю! Сьогодні ми знаходимось у нашого замовника на об'єкті, який ми йому побудували. Це супермаркет Таврія В. Це наш постійний замовник, з яким ми постійно співпрацюємо і вже побудували не один об'єкт в місті Одеса і не тільки в Одесі. За моєю спиною супермаркет 1032 квадратних метра. Був повністю нами реалізований. Наша компанія виступала як генпідрядник на цьому об'єкту. Друзі, як ви вже зрозуміли, цей об'єкт побудований з металоконструкцій. Була залита монолітна плита, далі був виготовлений на нашому виробництві металевий каркас, після чого він був обшитий сендвіч-панелем, і зверху ви вже бачите декоративне оздоблювальне. Тут у нас ясінь, дерево, тут у нас декоративний кирпіч. І взагалом у нас вийшов такий стильний, сучасний супермаркет. Друзі, ось ми і зайшли всередину, де ми теж багато зробили нашої роботи. Ось ця рекламна вивіска, сири, майонези, молоко, декоративні елементи на стелі, оздоблювальні роботи на підлозі, холодильні установки і так далі. Вийшов дуже сучасний, класний супермаркет. Друзі, зараз ми знаходимося в місці, без якого супермаркету неможливо працювати. Це рампа розгрузки, прийому товару і вигрузки. Ось так вона знаходиться, так ми її реалізували. Виварили таку металеву рампу, де приймається товар. Також залили монолітну плиту і зробили дуже приємно нашим сусідам зверху. Ось у бабусі така з'явилась тераса 45 квадратних метрів, якою вона з радістю буде користуватись. Тому, друзі, якщо вам потрібно побудувати і супермаркет, і склади, і ангари, виробництво металоконструкцій, звертайтесь, компанія сайрус78 з радістю вам в цьому допоможе. Всім гарного дня, будьте мені здорові і рухаємось вперед.